Христу, слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх на 146-му уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Сьома заповідь Божа. Не чинити перелюбу». Не чини перелюбу. Подружжя – це велика святиня перед Богом. Чисте подружжя і ложе нескверне. За подружню вірність Господь нагороджує щастям у дітях. Зрада подружжя дуже гнівить Бога. Подружжя – це найбільше таїнство, засноване, освячене самим Богом у раю. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотньому, сотворю йому поміч подібну до нього. Книга Буття, 2 глава, 18 стих. Подружжя наших прародичів Адама і Єви – це перший зв'язок чоловіка і жінки на землі, який сам Господь Бог благословив. Отож, подружній стан – це не людська, а Божа установа, бо походить з рук самого Творця. Подружжя не лише Богом встановлене, але й Богом освячене. Господь вчинив його тайною християнського життя, знаком і символом любові Христа до своєї церкви. Святий апостол Павло говорить: тайна це велика, а я говорю про Христа та про церкву. Послання до Ефесян, 5 глава, 32 стих. Взаємні права подружжя урівноважив Спаситель обопільними обов'язками християнської любові. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї.
Маємо на увазі, що таїнство шлюбу святе і дуже важливе, бо з'єднує двох молодят на усе життя. Тому зрозуміло, що і вимагає воно, щоб до нього підходити по-божому. Поважно і серйозно, дуже легко вступити у стан подружжя, але нелегко вірно і совісно виконувати його відповідальні обов'язки до кінця життя. Недавно в Америці одна жінка і один журнал жіночий провів серед одружених пар таке анкетування і опитування. Чи вибрали ви доброго чоловіка чи жінку? І якщо мали б можливість ще раз вибрати, то чи вибрали б цю саму особу? І на кожних 5 опитувань одна особа відповідала, що він чи вона не зробили доброго вибору. І якщо мали б можливість ще раз обрати, то вибрали б іншу людину. Добрий вибор чоловіка чи дружини для подружнього життя – це дуже важлива справа. Тому молодята, які приступають до шлюбного престолу, заздалегідь повинні добре все обміркувати, підходять вони одне одному чи ні. Сьомою заповіддю Господь Бог забороняє перелюб, тобто порушення подружньої вірності. Чоловікові і дружині Бог забороняє порушувати шлюбну вірність і любов неодруженим же Бог велить дотримуватися чистоти думок і бажань, бути цнотливими у ділах, словах і помислах і бажаннях. До цього слід уникати усього, що може збудити у серці нечисті почуття, безсоромних пісень і танців, спокусливих видовищ і картин, читання аморальних книг, п'янства тощо.
Один із мотивів до гріха перелюбства є нескромний одяг жінок. Коли ми приглянемося до модного одягу, який носять жінки в наш час, то зауважимо, що вони на всі лади наслідують Єву, яка, живучи в Едемському саду, не носила жодного одягу. У книзі Буття читаємо: «І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились». Книга Буття, 2 глава, 25 стих. Наші прародичі перебували в раю без одягу тому, що були приготовлені Господом ласкою невинності, тобто вони не мали пристрастей. Вони не змерзали і не хворіли без одягу. Окрім того, їхній розум мав повний контроль над волею, і цією причиною не було потреби покривати тіло. А отже, після первородного гріха, коли Господь Бог прогнав їх із раю, Він сам побрав на них одяг для них. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. Говориться в книзі Буття, 3 глава, 21 стих. Господь Бог зробив це в першу чергу для того, щоб захистити їх від пронизливого холоду зими і жаркого сонця літа, а також для того, щоб захистити їх від надмірного статевого пожадання. Бо після вчинення первородного гріха людський розум втратив контроль над тілесними пристрастями. Тіло його брало верх над його духом і розумом. Заколот гармонії в людині починався безпосередньо після переступу заповіді Божої. Наростаючі статеві пожадання спонукали людину закривати своє тіло. Ось що говорить про це Святе Письмо. І розкрилися очі в обох, них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Кілька літ тому порядна жінка соромилася би показати своєму власному чоловікові так, як деякі жінки з'являються на вулицях. Ходять собі вільно, ледь прикриваючи своє тіло. Здається, що призначення одягу для них сьогодні не закривати, а радше відкривати своє тіло на показ людям. Так, вважайте, дорогі дівчата, жінки, матері, доньки, яке згіршення ви даєте вашим дітям, братам та іншим молодим особам. Пригадайте собі слова Ісуса Христа. Неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Говориться в Євангелії від Луки, 17 глава, 1, 2 стих. Окрім того, Слово Боже нам наказує зберігати наші тіла у чистоті, адже тіла наші члени Христові і храм Святого Духа. Перелюбники грішать проти власного тіла, послаблюють здоров'я свого тіла і віддають його хворобам, і пошкоджують навіть душевні здібності, особливо уяву і пам'ять. Ми часто нарікаємо на злочинність серед теперішньої молоді, але оскаржити за відсутність моралі у молодіжному середовищі треба перш за все самих себе. Який приклад подають своїм дітям матері, що ходять роздягненими поміж людьми? Як діти можуть слухати і підкорятися, коли матері є для них згіршенням, коли вони наочно бачать, якою є скромність матері насправді? Господь Бог гидує всіма грішниками, а особливо гріхами проти сьомої заповіді.
А ось тому Бог сотворив людину на свій образ і подобу, а гріхи нечистоти нищать у людині Божий образ, несуть із собою страшні наслідки для душі і тіла. Саме тому і Господь Бог навчає нас. Ви чули, що сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив з нею перелюб у своєму серці. Святий Йоанн Златоустий про небезпеку таких гріхів говорив так: Похіть тіла то є вогонь, і то огонь невгасимий і постійний. Це пес скажений і лютий, і хоч би тисячі разів нападає і не відступає. Страшне почуття вугілля, але почуття похоті ще страшніше. У тій війні ми ніколи не маємо перемир'я. Слід зазначити, що спокуси самі собою ще не є гріхом, поки хтось свідомо їх відкидає і не йде за ними. Вони тільки тоді стають гріхом, коли хтось приймає їх у своє серце і ними насолоджується. З іншими спокусами легше боротися, а зі спокусою тілесних пристрастей значно важче. Від них треба відразу втікати, уникати всяких нагод, що ведуть до них. Найкраще під час таких спокус молитися, особливо просити Пресвяту Діву Марію про допомогу і охорону від гріха. Доброю перемогою є чиста сповідь і причастя. Хай в цьому допоможе нам Господь зрозуміти ці істини Христової науки. А я дякую вам і дякую отцю Миколаю Гелетюку за такі мудрі уроки недільної школи, які ми сьогодні можемо з вами разом вивчати для того, щоб пізнати істину, і істина зробить нас щасливими. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!